Дуже важливе налаштування самих батьків, відчувати спокій, віру в те, що ви маєте можливість підтримати дитину, даючи їй відчуття безпеки і контролю ситуації, бути чесними і прозорими про те, що буде відбуватись, при цьому не катастрофізуючи, не намагаючися зробити ситуацію більш критичною, ніж вона є насправді. Домовтесь попередньо з дитиною, що ви будете мати можливість святкувати після візиту до стоматолога і мати про це приємні бонуси. Коли дитина знаходиться в самому кріслі, намагайтеся її підтримувати, говорити їй приємні слова, похвалу: ти дуже сміливий, я вірю в тебе, клас, тобі так добре виходить. Коли ви бачите, що дитина відчуває трохи більше емоцій, ніж би було необхідно, і вона починає хвилюватися або, можливо, буде мати намір плакати, спробуйте трохи її заспокоїти, говорячи: я бачу, що тобі зараз складно, я чую, що тобі трохи непросто. Дивися, давай домовимось, ти зараз доробляєш це ще трішечки, 1, 2, 3, 4, 5, і тоді одразу ти будеш мати винагороду, наприклад, блискітки або подарунок від самого лікаря. І ми з тобою обов'язково справимося і дамо раду з цією ситуацією.